Солдати окупантів перевдягнулися в українську форму та почали заходити в тили наших військ. Це жахливе порушення норм війни, ще один злочин армії РФ. Ряжені вояки вже увійшли на позиції українців, аби вчинити страшне лихо та перебити всіх зі спини. Втім, через неочікувану деталь вони спалилися в останній момент, і наші воїни змогли відвернути біду. Кадри за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. На Куп'янському напрямку рашистські окупанти намагалися прорвати оборону ЗСУ. Частина рашистів були одягнені у форму сил оборони, що порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. За інформацією відомства, штурмові групи РФ атакували позиції українських військовослужбовців чотири хвилі. Ну а загалом окупанти задіяли чимало одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування УР-77. Попри злочини з перевдяганням в українські однострої, ворог під час штурмових дій успіху не мав. Атака росіян на Куп'янськ почалася із того, що один їх бронетранспортер був підбитий у лісі. Іншому вдалося безперешкодно доїхати на околиці міста і почав прориватися у центр. Коли це сталося, по ньому влучили. З нього висадилися півтора десятки бійців, які розбіглися по будинкам. Танк вдалося підбити теж вже в місті. Завдяки зусиллям наших воїнів вдалося знищити частину десанту. В Діпстейт зазначають, що рашисти, знаючи про свій успіх, висилали підкріплення, яке також було уражене. Оглядачі також кажуть, що прорив окупаційної армії стався через те, що в останні місяці лінія зіткнення на цій ділянці фронту стала загадкою для всіх підрозділів. Бойові порядки ЗСУ та ворога просто були розкидані по лісу. Здійснювалися ротації обох сторін, а війна у лісі виглядала дивною. Цитую далі: на прохання суміжних підрозділів просимо ДБР та СБУ звернути увагу на командування 11-ї МБР та ситуацію, яка склалась там за останній час, пишуть в Діпстейт. Ну і до слова, десант окупантів вибили з Куп'янська, ворог не зміг закріпитися. За словами голови Куп'янської ОВА, ситуація в місті контролюється, а тих окупантів, які встигли розбігтися будинками, знищили. Військовий аналітик Денис Попович також проаналізував ситуацію із переодягненими рашистами у форму ЗСУ і заявив, що це тривожний дзвінок. Цитую: «Хтось їх пропустив в місто, зрештою вони були знищені. Зараз ситуація в тому напрямку стабілізувалася, але це свідчить про те, що росіяни будуть намагатися там наступати. В них там є плацдарм на річці Оскіл, вони його, очевидно, біля Кругляківки зараз закріпили, не вдалося їх там відрізати. І зараз вони будуть його розширювати в бік Куп'янська, Куп'янська-Вузлового та в бік Борової. Вони так само будуть намагатися його розширити, сказав Попович. Він додав, що наразі Арафія здебільшого використовує на фронті тактику малих груп. Вони мають дістатися певної точки на нашій території, закріпитися там і тримати оборону. А якщо їм це вдається, ворог відправляє туди підкріплення і розширює свою присутність на місцевості.
Під Куп'янськом це вони намагалися зробити. На щастя, їм це не вдалося. Однак це тривожний дзвіночок, який свідчить про те, що і до такої тактики вони вдаються, і до перевдягання, і до хитрощів, додав Попович. Але варто зазначити, що це вже не перший відомий випадок, коли окупанти перевдягаються в форму ЗСУ та намагаються прорвати позиції українських захисників. Зокрема, рашисти на одному із напрямків використовують форму ЗСУ, проте українські військові можуть розпізнати ворога та не підпускають їх до своїх позицій. Періодично це ще від початку широкомасштабного вторгнення фіксувалося і під Черніговом, і біля Києва, ну а потім біля Бахмута і в Луганській області на Таврійському напрямку. Ворог також не перестає порушувати правила ведення війни, одягаючи форму ЗСУ. Ну а військовий Олександр Штупун уточнив, що таким чином ворог намагається ввести в оману українських військових, щоб вони максимально підпустили його до своїх позицій. Він також зазначив, що в ЗСУ є певні алгоритми розуміння свій чужий, тому військових просто так не обманути. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що всі ці переодягання не допоможуть рашистам, адже наші захисники розкриють всі ворожі задуми противника і нанесуть йому колосальних втрат. І ось підтвердження таке. Наступна новина. Бійці Нацгвардії знищили бронетехніку окупантів, відбивши масштабний штурм російської армії на Сіверському напрямку. Водночас наші захисники не втратили жодної позиції. За словами українських захисників, ворогу це принесло значні втрати серед техніки та особового складу. Один з найбільших, найважчих штурмів, який відбивали бійці 3-го батальйону оперативного призначення «Свобода» бригади «Рубіж», йдеться в повідомленні Нацгвардії. Там зазначили, що ворог по лінії бойового зіткнення на Сіверському напрямку кинув одночасно і танки, і бронетехніку, і піхоту. Однак, згідно з оприлюдненою інформацією, все ж відповідні дії не принесли противнику успіху. Відомо, що воїни батальйону знищили бронетехніку противника, не віддавши жодної позиції. Також повідомлялося, що окупанти внаслідок цього зазнали великих втрат. Бійці показали кадри відбиття ворожого штурму у мережі. Ну а тим часом в районі села Дальнє на Донеччині танк «Леопард 2А4» ЗСУ вступив в бій з колоною техніки ворога. Захисники впевнено перемогли, буквально перемолотивши ворожу техніку та зупинивши штурм. Окупанти продовжують зазнавати втрат на війні і цього разу допомогли танкістам-артилеристи. Бригадний екіпаж українського танка спільно із артилерією зупинив броньовану колону ворога. Десант поспіхом вивантажився в лісосмугу, так і не досягнувши цілей. Один на цілу колону спільно з артилерією бригадний екіпаж танку зупинив броньовану колону рашистів. Десант поспіхом вивантажився в лісосмугу, не досягши пріоритетних цілей. Недобитків добили скиди від операторів БПЛА, розповіли військові. Відтак бійців бригади додалися ще один день успішної оборони, а у війська ворога відмінусувалися 47 окупантів, два танки, один БТР, три БМП і один мотоцикл. Аналітики DeepState зауважили, що бій став успішним, зокрема завдяки відважності українських військових. Можна багато говорити про різновид техніки, але відважність і мужність українських бійців не замінить ніхто, а хороша зброя в досвідчених руках перетворюється на неймовірну силу, зазначили вони. При цьому аналітики наголосили, що танкісти 33-ї МБР не вперше демонструють таку крутяцьку роботу, яка є прикладом українського війська для всього світу. Ну а далі поговоримо і про те, що окупанти значною мірою покладаються на витягнуті зі сховищ відремонтовані танки і бронемашини для заміни втраченої техніки. Аналітики Американського інституту вивчення війни переконані, що загарбникам не вистачить цього в довгостроковій перспективі. І, як заявив експерт Українського центру оборонних стратегій Віктор Кивелюк, рашисти виробляють та відновлюють приблизно 150-160 нових танків на місяць, близько 1920 танків на рік, і приблизно стільки ж вони втрачають на війні. Нідерландський проект із відкритим вихідним кодом Орекс підрахував, що війська РФ за час повномасштабної війни втратили близько 3558 танків. За словами Кивлюка, лише 30% усіх танків противника, вироблених за рік, це близько 567 з 1344, є новими, ну а решту вони вивозять із складів. За останніми оцінками британської розвідки, якщо такі темпи збережуться, то склади РФ вичерпаються до осені 25-го року. Британський міжнародний інститут стратегічних досліджень в лютому 24-го року зазначив, що окупанти зможуть витримати близько 3000 щорічних втрат техніки впродовж щонайменше наступних 2-3 років. І це реактивуючі машини зі зберігання. Водночас український військовий оглядач Костянтин Машовець вказував, що рашистська оборонка може виробляти близько 250-300 нових танків і ремонтувати ще 250-300 танків на рік. До речі, за даними Міноборони України, з початку 24-го року ЗСУ знищили та підбили 3179 танків. В танковому батальйоні 31 танк, тобто за 10 місяців поточного року українські захисники вивели з ладу умовно 102 танкові батальйони окупантів, сказано у повідомленні. Ну а за прогнозами видання The Economist, за нинішніх темпів втрат російські танки і машини піхоти зі зберігання досягнуть критичної точки виснаження до другої половини наступного року. З моменту вторгнення на передову було відправлено близько 175 досить сучасних танків Т-90М. Річне виробництво цього року може наблизитися до 90. Аналітик IISS Майкл Джерстад стверджує, що більшість Т-90М насправді є модернізацією старих Т-90А. Виробництво новостворених Ї-90М цього року може становити не більше 28. Експерт із російського військового потенціалу Вашингтонського центру аналізу європейської політики Павло Лузін вважає, що РФ може створити лише 30 нових танків на рік. Коли минулого року українські бійці захопили нібито новий Т-90М, то виявили, що його гармата 1992 року випуску. Лузін вважає, що здатність РФ будувати нові танки чи БМП або навіть відновлювати старі ускладнена труднощами із отриманням компонентів. Важливе обладнання, таке як підігрівачі палива для дизельних двигунів, високовольтні електричні системи та інфрачервоні тепловізори для ідентифікації цілей були Завезені з Європи. Зараз продаж заблокований санкціями. Також у рашистів відсутні якісні підшипники, іноді доступні китайські альтернативи, але кажуть, що вони не відповідають стандартам якості.
Ну а далі також можемо заслухати і президента нашої країни Володимира Зеленського. Він, зокрема, також акцентує увагу і на тому, що відбувається на Куп'янському напрямку, і про доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Також говорить, зокрема, про те, що відбувається на фронті. Ну і найбільшу увагу все ж таки приділяє ситуації на Донеччині. Що відомо з цього приводу, що говорив президент України, можемо далі послухати.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перша вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх – це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета – досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина – лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість.
І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Приєднуємося до слів президента. Він виокремлював підрозділи, які показують себе найкраще, а ми, напевно, скажемо, що всі підрозділи Сил оборони України, незалежно від спеціалізації, напрямку, абсолютно точно герої та героїні, адже стримують наступ армії, яка не тільки за своїм особовим складом переважає, а ще й залучає чимало, погодьтеся, третіх країн, бо Іран, КНДР, десь там Китай щось постачає не дуже публічно, десь там з-за куточка визирає і Туреччина, ми пам'ятаємо, як Ердоган любить підтримувати Путіна за лікоть в прямому і в переносному сенсі. І тут невеличка Україна, якій так дійсно дають партнери певне озброєння, але на нього скільки табу і заборон, що ти спробуй його хоча б, так би мовити, розчехлити для того, щоб вистрілити, а не те, щоб провести якусь атаку.
Ну а далі поговоримо щодо цікавих новин саме з тимчасово окупованих територій, адже з'являється досить таки позитивна новина, що в окупованому Криму обвалився міст. На жаль, не той, про який ми подумали, не Керченський, але неподалік Джанкою обвалився цей міст. Про це повідомляють уже пропагандистські рашистські ЗМІ. Зокрема, що відомо з цього приводу? В Джанкойському районі окупованого Криму ввечері 13 листопада впав автомобільний міст, прокладений над залізничними колями. Про це повідомляє і проєкт «Радіо Свобода Крим». Реалії з посиланням на місцеві телеграм-канали, адже вони вже почали поширювати ті події, які відбуваються, як саме обвалився цей міст. Ви також бачите на своїх екранах нині ці кадри.
Ну і за цими даними, в момент падіння на мосту між двома селами перебувала вантажівка та легковий автомобіль. Рятувальники допомагали деблокувати двох потерпілих. Ну а ще один телеграм-канал із посиланням на очевидців повідомляє, що міст не витримав вагу фури, а дорожні служби організували об'їзд аварійної ділянки. Але на цьому приємні новини, знаєте, не завершуються, бо говоримо ще про деякі новини приємні, які стосуються саме рашистських окупантів і відомих, до прикладу, російських командирів. Адже з'явилася інформація, зокрема, і про те, що Євген Гладнов загинув на фронті, що відомо з цього приводу, саме про його, як так сталося, адже він обнуляв своїх бійців, так би мовити, на Луганщині. Ліквідували цього відомого російського командира, його ще називали м'ясником. Під Луганськом, неподалік Кремінної, загинув російський полковник Євгеній Ладнов з позивним «Піонер». Російські військові розповіли, що він обнуляв, так би мовити, своїх солдатів за відмову в участі у м'ясних штурмах. Крім того, також з'явилося таке повідомлення і з посиланням на журналіста Дениса Казанського. Росіяни повідомили, що полковник загинув внаслідок артобстрілу. Ну, а що відомо про нього також поговоримо, адже, зокрема, під Сватово 10 листопада загинув цей російський полковник із позивним «Піонер». Він був командиром 19-го танкового полку. Зазначається, що він загинув внаслідок артобстрілу. Казанський також надав скріншоти з розповіддю російського солдата про те, що після відмови військових іти у м'ясні штурми, які полюбляє російська армія, Ладнов наказав усіх, хто відмовився, так би мовити, обнулятися. Зокрема, Казанський припустив, що серед російських військових могли початися самосуди, адже напередодні під Донецьком за загадкових обставин загинув ще один військовий, непростенький рашистський, а саме комбриг 5-ї бригади Павел Клименко, який також, зокрема, над своїми бійцями та посилав їх на вірну смерть. Тож бачимо, що такі рашистські військові продовжують гинути, продовжують і самоліквідовуватись. Ну, як ми бачимо, тут уже наші сили оборони допомогли йому, адже він загинув внаслідок артобстрілу. Ну, а щодо рашистських військових далі поговоримо, адже і серед них уже з'являються негативні досить таки настрої, вони починають бунтувати. Що відомо з цього приводу, обговоримо.
Не можемо, щоправда, сказати ті слова, які рашисти на відео у військовій частині говорять, але якщо перекласти з російської, скажімо так, з російської офіційної, тобто нецензурної, на українську, то задовбало все, говорять рашисти, і здійняли бунт у військовій частині в Новосибірській області. Відповідне відео є, не можемо вам показати через нецензурщину, але на ньому, так би мовити, дуже стурбовані Люди в російських одностроях щось активно роблять у військовій частині. В Новосибірській області військовослужбовці влаштували погром у казармі, та кілька з них втекли з військової частини, щоб не їхати на війну в Україну. Попередньо втекли 12 військовослужбовців, але частину дезертирів начебто вже затримали. Інцидент, як повідомляють деякі наші видання, стався у селищі Коченеве. Там 12 солдатів розгромили приміщення та самовільно залишили об'єкт. Вони розбили шибки, знищили дошки пошани. Це страшний злочин, це вже, напевно, щось на кшталт багаторічного ув'язнення передбачає. Сімох солдатів начебто вдалося затримати, інших розшукує поліція, повідомляють місцеві ЗМІ, та й біс із ними. Звісно ж, 12 солдатів не зроблять, як то кажуть, погоди на полі бою. Але якби активніше доходило це до рашистів, можливо, щось би змінилося. Але, на жаль, як то кажуть, не за нашого з вами життя. Там путінський режим зацементував усі можливості якихось опозиційних діянь чи чогось подібного. Адже навіть російська опозиція в глибокому вигнанні десь у США виглядає як латентні посіпаки Путіна, просто які проти війни. Але, звісно, це вже лірика. Ну і, власне, Трамп незабаром може призначити так званого мирного посланця, який очолюватиме перемовини про припинення війни між Україною та Росією, пише видання Fox News з посиланням на власні джерела. Це, за словами журналістів, високопоставлений спецпредставник з великим авторитетом. Власне, один зі співрозмовників журналістів заявив: ви побачите дуже високопоставленого спецпредставника, людину з великим авторитетом, якій буде доручено знайти рішення досягти мирного врегулювання. Очікується, що ця посада взагалі не буде оплачуваною. Наприклад, з 2017 по 2019 рік, пишуть наші колеги, американський дипломат Курт Уокер виконував обов'язки спецпредставника на переговорах з Україною на волонтерських засадах. Побачимо, як там все буде. Ну, а далі про ще низку потенційних призначень від Дональда Трампа, який хоче поставити на ключові посади у США людей швидше не за професійними якостями, а більше за лояльністю до Дональда Трампа та республіканців.